Доки весь світ спостерігає інавгурацію Трампа, я ректифікувала до хвилин час народження Ілона Маска, адже саме його персона привертає зараз так багато уваги. І, до речі, хвилинки його народження не збігаються з даними Астродатабанку. Тож, що я маю вам сказати? Хлопець цей в політиці, ну, явно надовго. І зараз тільки початок його нового циклу в житті на наступні тридцять років. Тож він буде тільки зростати і як політик, і фінансово також. Взагалі в нього буде видатна політична кар'єра, тож слідкуйте за ним. В потенціалі Маск взагалі один із наступних президентів США або точно видатний політичний діяч. Ще восени зміцнювалось його ділове партнерство і таємний вплив на владу. Це дає можливість йому тепер, на початку двадцять п'ятого року, отримати дуже класні фінансові пропозиції, і він буде підписувати їх на таємних умовах. А в потенціалі взагалі, можливо, придбає засоби масової інформації. Знаєте, що цікаво? Він буде робити такі шокуючі заяви, а народ буде його підтримувати. Також в нього буде багато поїздок і переміщень протягом року, а його контроль і здатність впливати на політиків буде все посилюватись, посилюватись. І от весною, березень-квітень, проти нього розгорнеться якась суперкомпанія від засобів масової інформації і певних владних структур, які захочуть його продавити за його політичні погляди, за його якусь надто жорстку авторитарну позицію, ну і, звісно ж, за його диктаторські замашки. Але максимум, що їм вдасться, це ввести якісь несуттєві обмеження типу заборони на публічні вислови в мережі X. А от вибити з сідла вони його не зможуть. Він буде дуже швидко вирівнювати ситуацію завдяки зв'язкам, домовленостям і грошам. І вже влітку його акції і цінні папери будуть зростати, тож ви знаєте, куди вкладати. У серпні-вересні буде можливість у нього презентувати свої якісь досягнення, вкладатись в нові активи, показувати себе з іншого боку. Восени двадцять п'ятого року завдяки всебічній підтримці він зможе протягнути через Конгрес відразу два важливих проекти. Також відносно прав іноземців, і в тому числі прав іноземців балотуватися на пост президента. Він матиме такий вплив, що з його подачі можуть відбуватися зміни навіть в Конституції. Ну, а в кінці двадцять п'ятого його авторитет знову зростає, і він очолить якийсь департамент або новий напрямок. Ну, а що ж по фінансам? Найбагатша людина в світі буде продовжувати багатіти і отримувати шалені прибутки у двадцять п'ятому. Ну, а в кінці року чергові успіхи у особистих проектах і ще більше грошей. Тож зверніть на нього увагу, він ще не раз нас здивує.